Вітаю всіх, хто завітав на мій канал, і хочу розказати вам, поділитися вірніше, про роторну косарку польську Wirax. Ця роторна косарка дві тисячі сьомого року, метр шістдесят п'ять вона захоплює. В загальному косарка добра. Працює вона давно у мене, таких великих якби проблем вона мені не створювала. От. Хочу показати вам, хто, можливо, цікавиться, от цим вухом. Тут ставиться пластмасова, фторпластова втулка. І з часом мене її виробило в цьому вухові. От. То я підібрав таку трубу сюди, щоб воно не кляцало. Поставиш втулку цю пластмасову, <clears throat> її розкляцує. І там кажуть, о, там втулки погане, там. Насправді суть не в втулці, а суть в цьому тілу. Якби завод її зразу робив би там не сантиметрову, а два сантиметри, то було б дуже чудово, тому що широка площина, воно не так жує її. От то я усилив отут, добавив сюди ширини, <clears throat> підібрав таку втулочку, і вже оця втулка у мене, мабуть, сезону з чотири ходить. Тоді ця втулка, яка мене винос, зносилася. Знайшов я таку трубу на металолому, металобрухту на прийомці. Вона якраз підійшла мені під оцю втулку. Зараз вже бачите, там чуть-чуть зазорчика є, то вже підношена сама пластмаса. От. Підібрав таку трубу сюди, вирізав, вставив, ходить вже, ну, мабуть, років з чотири. Далі, проблеми, які виникли, <clears throat> це е, отут розкручувалась вона в мене о, зверху, з середини. От. Ця е, сама роторна косілка розбирається, вона розбирається знизу. Откручуються болти, тоді розштопорується, виймається весь стакан. Тут подшипник стоїть, тут такий стакан стоїть, і він сюди виймається. Із, із цією шестернею. Як будете виймати, то треба пам'ятати, що там нігрол є або, ну, жидкость якась залита. <clears throat> То я її взагалі повертав, щоб мені не розкручувати, її вивертав догори, підставляв колодку і, і знімав. Що я зробив, щоб воно не розкручувалося? Бо це мені було двічі так ставалося, що вона розкручувалася. Проблема в тому, що оце посадочне місце, ота ОВО, от, якби завод її зробив і дав отут сантиметрову таку от, Сантиметр таку під курето вставку, і тоді ставилося вже курето і ставилося весь механізм. Це було б ідеально. Но проблема в тому, що воно отут на цьому вушику тримається, тут аво, і на, в курету варене гайки, і воно закручується. Я закрутив її, все, зібрав, закрутив. На, <clears throat> на краску не було мене е, жидкої цієї різьби, що садити на її, то я на краску і по кольцу дав дрота, і поприкапував до кожного болта, тройку дрота я дав, сваркою поприкапував до кожного болта. <clears throat> Таким чином я позбувся того розкручування. От, тоді ще що в мене відбувалося? Відбувалося те, що ото стакана я поміняв, <clears throat> внутрішнього повністю корпуса, майже п'ять тисяч гривень за нього заплатив, бо на болоті косив, і там така кущава трава є. Я там і не скоро косив, але, але воно його побило, лопнув він. От, то я його повністю міняв, тарілку цю міняв, тисячу вісімсот гривень вона коштує, бо всередині стають там тріщини, де вона кріпиться. Я її пробував, не знімаючи, заварювати. От, і вона знову в мене тріска, тріщинки дала. Все те саме в цій. В цій я як зараз знімав, то я її там поза, позаварював. Але кажуть, що воно довго не ходить. Я теж в цьому переконався, що з часом все одно по сварці стає тріщини. Я пробував нержавейкою заварювати, все те саме, <clears throat> все одно тріщинки стають. Кажуть, треба полуавтомат. У мене є нержавейка полуавтомат, <clears throat> ну, нержавейка проволока на полуавтомат. То в майбутньому попробую я поекспериментувати. Одну тарілку, вона в мене знята ця є. Вона все нормально тарілка, тільки що тріщинки поставали. То в майбутньому я її теж попробую заварити. От. Шестерні там ходять добре, головне, щоб була смазка тут. <clears throat> Залив я туди дубаю, бо тому що та була рідкувата, мені так смазка, я дивився, то я туди дубаю графіту. п'ять кілограм графіту добавив до тої смазки, воно все змішалося так красиво, все ходить без питань. Шківи ще оригінальні стоять ті і ті. <clears throat> Проблема в мене була тут, що мене отут всередині вирвало болти. Ну, вони там, по суті, були не, не в лад зроблені, бо тому що там такі втулочки стоять всередині, в, в рамі. І вони просто були прикапані з одної і з другої сторони. І вони з часом відламалися. І мене вирвало її сюди. То я її там поміняв, туди знайшов такі довгі гайки.
Ставив туди довгі гайки, позакручував, і я зверху собі прикапав, як колись мені прийдеться там щось знімати, там, от, допустим, як цю міняти, то болгарочкою чуть пройду і, і, і на тому там буде вся робота. В загальному, в загальному хороша косарка з дві тисячі сьомого року, вона відпрацювала і мені, і людям дуже гарно. Кошу я трактором ем те зет п'ятдесят. Мотор стоїть тут же із двісті сорок третій, з ем те зет вісімдесят, на стартері він. Поміняв я, поставив фільтр замість центрофуги, тисячу гривень заплатив. Тут воно регулюється давлення. От хто буде міняти, ставити цю плиту, то отут от регулюється тиск масла. В загальному тракторець ходить добре, вже він майже двадцять років у нас цей тракторець. Таких проблем в ньому не було. Старенький, комфорту в ньому там такого немає, але, але він свою роботу робить. Не тільки мені, але і людям. Так, що вам покажу? Оце, оце братова гречка, там мій овес. Оце те, що я косив. Косив я вище, тому що тут було жито. <clears throat> Після жита наросла така трава. І щоб мені менше тої стерні для себе, воно мені не треба, там та солома така. Завжди кошу собі чуть вище, щоб того піску не нарізати. От, от така, така ситуація. Гречку сіяв я, братове, з нормою висіву сто кілограм на гектар. От. Яка вона тут буде, побачимо. Я вже сіяв з такою нормою висіву. Ну, в загальному можна було б сіяти, навіть якщо поле гарне, має непогане свої властивості поле, то можна сіяти вісімдесят кілограм на гектар. Це сорт гречки канадський, напівзапильний, сорт Гренбі. То я купляв у людей. <clears throat> Ось цього року хороший. Дощі йдуть у нас, слава Богу. Дощики проходили, трави понаростали, град нас мінав, дякувати Богові. Хоча в інших областях побило сильно в людей градом, посіви, посадження. А в нас картоплі, зернові ростуть. Оце людські поля, тут в кого трава, в кого посіви. Люди стали менше вже сіяти, дорого воно все обслуговування це виходить.
Але ще є, ще люди сіють, садять для себе в загальному тут нас займаються люди. Там сусіда вже гречка цвіте, він сіяв її десь на початку травня, десь в п'ятих числах. Я думав, що вона померзне, тоді заморозки були, і навіть чуть прихопила. Але нічого, вона пішла, вже цвіте, пчоли там так працюють. Я ходив, дивився, стільки пчол там є. А я сіяв дев'ятнадцятого травня на Миколу, чи там після Миколи, там такий присвяток є православний. От. То, того року я так само сіяв, вона так само працює нормально, гречка виростає, все добре. Так що кому така інформація сподобалася за роторну косарку, можливо, комусь пригодиться, хтось буде розбирати, то щоб ви розуміли, що вона розбирається знизу і так поетапно вниз. Поставив я держателі. Бачите, в кожній стоїть держатель. Для страховки, якщо випадок вириває пальчика, і ви на полі косите, щоб не було вібрації, докусити треба. От, ви собі перекидаєтеся на тих три держателі і працюєте на тих трьох е, оцих пальчиках. А цієї вже, цієї вже не працюють цих три. О, через що мене там і там стоять е, свої, зразу шість штук стоять, не три, а шість штук. Ну, я їх вже наварував там, реставрував, вже їх чуть-чуть знов повиїдав, бо я то туди ставлю, то туди. Але в загальному навіть наварені пальчики, вони ходять добре, проблем немає з тими пальчиками. От, так що ось такі, ось такі справи. Все, до побачення, кому цікаво, заходьте ще на мій канал. Є багато чого цікавого ще познімати, тільки немає часу, дуже багато роботи. До побачення.